Правила ви знаєте. Хто краще зобразить кролика, той його і забере. Починаємо. Я повинна зробити ідеального кролика з мозаїки. Цей пухнастий кролик має бути моїм. Потрібно не забути зробити йому вушка та гарні очі. Здається, у мене і справді виходить чудова картина. Кейт думає, що в неї вийде краще. Якби не так, я зроблю самого гарного рожевого кролика. І для цього я використаю пальці. Так вийде набагато швидше. Зробимо моєму кролику гарні очі та носик. Залишилося лише додати трохи води, щоб мозаїка закріпилася. Краса. Що? У Тома виходить такий милий кролик? Навіть краще за мого. Потрібно позбутися конкурента. І я знаю як. Непомітно розкрутимо розпилювач з водою Тома, щоб він викупав свого кролика. Ось так. Залишилось додати трохи води і готово. Що? Я ж сказав трохи. Мій кролик тепер схожий.